Тим часом на обслуговуванні Suzuki Djebel двісті п'ятдесят. Доволі таки хороший мотоцикл, збережений. Таких є в такому стані мало. Я знаю, про що говорю, тому що я їх бачив. Кілька штук. Навіть їздив, подорожував. Подорожували з товаришем, це були його мотоцикли два. Одного він продав. І цей е, синій дві тисячі четвертого року е, перейшов до іншого власника. Ох, їдемо, їдемо, їдемо до місця ночівлі. Такі у нас гарні краєвиди. Фух, і отака дорожка. Тяжко. Тяжко, тяжко. Вон вже кущі мішають. Вон звідти видерся. Ну, ой. Фух. Відео, звісно, не передає, але... Отак. Отак. Так, ну що, третій день подорожі. Нарешті тепло, сонечко. Ми на полонині Руні. От вона там, там йде бетонка і там полонина. Ще є кусочки снігу. Напевно, на північній стороні його є більше. Панорама супер. І от десь там стоїть наша палатка, там за горами. Гарно. Стан дуже добрий. Їздити і їздити. Тим не менше, регламент, регламент потрібно робити. Е, є на гарячому моторі шелест, шелест клапанів. І треба зробити заміри. Розбираємо, заміряємо зазорчики і будемо бачити, що робимо далі. Звичайно, що так, так ми не можемо розбирати, знімати кришку клапану отак з абразивом, бо все рівно щось таке насипеться. Це все треба забрати. Так значно краще. Продовжуємо. Відкрутив радіатор масляний, масляну магістраль з лівої сторони теж там відкрутив. Оп! Так, легенько, не хоче так виходити. І тоді можемо дістати кришку через інший бік. Данило контролює процес. В садку прийшов. Ну а я, ну а я працюю. Так, добре. Що в нас тут? Забираємо прокладочку.
Дивимось, в якому у нас там стані механізми. А механізми в чудовому стані. Добре, зараз виставляємо верхню мертву. Дивимося, чи немає зміщення по ланцюгу ГРМ, чи немає зміщень розпредвалів. Відкрутимо свічечку, подивимося, яка вона там, в якому стані. І тоді будемо міряти теплові зазори. Так, на випускному розпредвалі у нас стоїть декомпресор. Є. От. От тут він. Ну, цей механізм, так, цілий це декомпресор. Тут виходить такий палець невеликий, який привідкриває випускний клапан, тобто знижує компресію. При заводці, щоб стартеру було легше крутити, акумулятор тут невеликий, теж не надто потужний, щоб легше крутився мотор. Потім при певних обертах він закривається і все, і працює вже без нього. Тобто таким механічним чином. Та що розказувати, ви знаєте, як це відбувається. Я думаю, хто дивиться якісь технічні відео, то всі прекрасно знають і розуміють, як воно відбувається. Добре, їдемо далі. Відкручуємо оглядові віконечка, виставляємо верхню мертву і дивимось, що у нас. Так, ланцюжок у нас окей. Від зірок не відстає. Супер. Так. Пробіг мотоцикла скільки? Треба глянути. Пробіг мотоцикла. Зараз ми подивимось. Так, зараз, зараз, зараз. тридцять дев'ять, сто сорок два. тридцять дев'ять, сорок тисяч практично. Я його обслуговую з дев'ятнадцятого року. І я багато на цьому мотоциклі наїздив. Я думаю, що кілька тисяч. Він, та, звичайно, там щось якісь рамки обдерті, десь від підножки. Але то, де той мотоцикл був і що він бачив. Ну, слухайте, так, так, заслуговує. Заслуговує поваги. Болото це таке непогане. Тільки що переїжджав, весь мот заліпило. Забуксував тут. Зараз дубль номер два. Там об'їзд є. Ха-ха-ха! Там є об'їзд. Вон виїзд. Сто відсотків. Ну нічого, провірив колобаньку. Заліпило конкретно.
Так от. Ну, але нічого, виїхав. Така в нас дорога, от. Тече. Дорога тече. Спускаємося вниз. О, звітом там далі. Ще невеличкий кусочок. Гарно, їдемо. Це я мив і потекло. Значить, зрозуміло, такий клас мотоциклів — це не є якісь там стріти, дорожні мотоцикли. Вони можуть бути запелючені, вони можуть бути обдерті гілками, камінцями. Але цей мотоцикл їде там, де не їде, там, де не їде дев'яносто відсотків мотоциклів. Він не надто потужний, хоча в своєму класі потужний такий, тридцять коней, двадцять вісім тридцять, як які джерела кажуть. Не надто низовий мотор, тобто верховий, хоче обертів, але на низах їде е, окей, якщо там повільно, не швидко, сорок-шістдесят кілометрів за годину, він працює добре і на низьких обертах. Е, це вже цей останній карб, вже не шиберно, не шиберного типу, а вакуумний, і він має трохи більше низів. Бо в першій версії Suzuki D R двісті п'ятдесят він мав тільки верхи, треба було його так добряче крутити. Низів він не мав, кажуть зовсім, я не знаю, не маю з чим порівнювати. Мотоцикл має, я можу помилятись, двісті вісімдесят міліметрів ходу підвіски, перед і зад. Він має теж біля двісті вісімдесят, двісті вісімдесят міліметрів кліренс, може і більше. Давно я вже ту інформацію дивився. Бак сімнадцять літрів. Має в комплектації заводський кікстартер, електростартер, вісімнадцяте двадцять перше колесо. Ну, це такий диван, диван. Дуже м'ягенький диван. Це не ендуро мотоцикл, такий ціленаправлений, і на яких, на якому беруть участь в гонках, лізуть до гори, там, по скалах всяких. Це в плані адвенчер мотоцикла, такого малокубатурного, але дуже класний, якісно зроблений. І так, він везе, везе всюди, де треба. Що? Регулюємо. Тут якісь міточки є, напевно, що я ставив опа, в дев'ятнадцятому році, тому що останній раз клапана регулювались в дев'ятнадцятому, хоча він проїхав там небагато. Якщо я не помиляюсь, то о, багато разів це слово вживаю, то в... на пробізі тридцять або тридцять дві тисячі кілометрів. Хоча тут важливі мотогодини ще. Це все у нас в оригіналі.
Е, нічого не розбиралося, нічого не знімалося. Циліндр, головка. Стан отакий. Візуальний, ну, пошкрабаний трохи. Але технічний просто супер. Шукаємо міточку. Так. Так, десь тут вона вже має бути. Є. Буквочка Т. Добре. Розпредвали стоять окей. І дивимось, що в нас по, по зміщенні. Так, трошки є зміщення. Трохи є зміщення. Значить, ланцюжок потягнувся. Значить, ланцюг потягнувся. Хоча зміщення не дуже сильне, але воно є. Добре. Можемо відкрутити натягувач, подивитись, в якому положенні він стоїть. Так, картина наступна. На впуску у нас має бути зазор нуль десять нуль двадцять. Маємо нуль тринадцять на одному клапані, на іншому нуль п'ятнадцять, тобто повний порядок. І на випуску нуль двадцять нуль тридцять повинен бути, маємо нуль двадцять три на лівому, нуль двадцять чотири на правому. Тобто теж повний порядок. Шелест звідки є, звідки він? Щось там вийшло. Трик. Щось вийшло. Так, так. Значить, він не в крайньому ще своєму положенні. Вон видно, де він стояв. Так. От тут. Тут стояв. Значить, от так би було ідеально. От так. Стоп. От так. Так, він натягнутий ланцюжок. Тобто зміщені трошки зірочки, так? Ну, ще трошки і можна замінювати. В принципі, можна замінювати вже, але... Але. Добре. Що у нас тут? У нас тут ланцюжок ГРМ, оригінальний, Suzuki. Вчора замовив, сьогодні забрав з пошти. Був у наявності в Україні. Дві з половиною тисячі гривень. Значить, такий підхід мені подобається, коли зношену деталь замінюємо на нову, а не щось там гімнячимо, не, не доварюємо натяжник і так далі. Це так воно повинно бути. Значить, очистив зливну пробку, вже її там частково відкрутив. І зливаємо масло в чисту тару. Масло у нас не дуже старе. Я гляну, скільки воно там проїхало у нас.
Так. І будемо знімати зчеплення. Так, масло, ну, чорне масло, темне. Подивлюся, можливо, і заміна буде. Тоже узгодимо. Подивимося, коли, коли воно мінялось і скільки наїздило. Ну, виглядає не дуже добре. Е-е, розбираю далі. Масло зливаю, щоб десь там не ложити мотоцикл на сторону, а все нормально, повноцінно. Відкручую кришку зчеплення, знімаю зчеплення, все, що треба, і добираюся до зірки колінвала, тобто до ГРМу. Є. Добре. Прокладка кришки зчеплення в нас не збереглася. Перший раз знімаю кришку. Нікого там не було. Тут вже срач. Е, замовляємо нову. Не буду ставити на герметоз. Не буду там відповідні зазорчики. Тут теж не буду мастити. Не в цьому випадку. Тим більше, що прокладка є. Так, що у нас по зчепленні? Хоп. Так, добре, добре. Що у нас по зчепленні? Диски біленькі, металеві і фрикційні, теж чистенькі. Так, товщина, думаю, є. Ну, ясне діло, що вони вже там підполіровані. Мається на увазі такі тверді, жорсткі. Зчеплення тут не буксувало. Так, є. Добре. Окей. Окей, диски в порядку. Ще додатково продефектую, проміряю. Подивлюсь, яка там їх товщина, так? Від ліміту. Так, ну так. Так, це заводська клепка. Клепали на заводі. Корзину нам треба зняти для того, щоб дістатись до, до шестерні. До шестерні колінвала, зняти її і тоді вже ланцюжок ГРМ. Так, останній диск. Останній диск. І він теж в порядку. Так, добре. Віджимні шайби у нас є. Добре. Суперсько. Картина. Картина good.
Картина good. Відкручуємо, знімаємо, знімаємо натяжник. І я його поставив на місце. Вчора знімав, поставив на місце. Але потім вирішили, що ланцюг замінюємо. Вон зміщення. Так, повинен бути встик з блоком, з відливом головки, тобто, а він є зміщений. І ресурсу, ну, мало лишилося. Так. Дивіться, навіть набиття як такого нема. Сліди є, але... Ну, порядок, порядок, добре. Добре, супер. Так, попередньо ми, звичайно, що то все помили, відчистили від бруду стики, місця прилягання кришки до блоку, щоб там була чистота. І всередині моторчику дуже чисто, ніякого там нальоту нема масляного нагару такого. Клас. Якийсь там бруд є, ну але і щеплення. Добре. Розпредвали зняті. Значить, у нас тут повний порядок. Не видно. Не видно ніякого там зносу. Звичайно, що є сліди. Сліди роботи. Є незначні потертості на самих кришках розпредвалів. Так. Але жодних задирів чи чогось подібного нема. На головці теж нічого такого нема. Добре. Зняли шпонку, відсуваємо трошки. Так, стоп, шайбочка впала від натягувача. Зняли шпонку, зірку колінвала зсуваємо трошки в сторону і дістаємо ланцюжок. Так, він дістанеться, дістанеться. Добре, і тут десь вон знизу шайба. Шайба під натягувачем. Той натягувач, який зі сторони натягувача. Натягувач зі сторони натягувача. Так, класно. Заспокоювач. Башмак. Зняли через низ. Та й все. Ланцюжок у нас в руках. Так, шайбочку дістаємо. Так, потягнувся. Справа старий, зліва новий. Не сильно, але цього достатньо. Стан натягувача теж дуже добрий. А ось і механізм декомпресора. Простий, механічний, працює від відцентрової сили.
Ну і закручуємо. Ставимо зусилля десять ньютон-метрів. І то все робимо як має бути. О, суперсько. І все, новий ланцюжок стоїть, все у нас закручено. Так, дивимось. Хоп, хоп. Файно. Супер. Суперсько. Добре, збираємо далі. Це у нас диски зчеплення фрикційні. Стан нових по товщині. І це пружини. Пружини зараз провіримо. <clears throat> На викривлення стальні теж провіримо. Ну, я впевнений, що там все в порядку. По їхньому візуальному стані то все видно. Ну і пружини. Допуск тридцять дев'ять міліметрів. Прокладочка в нас від хлопців з ремсервісу. Не рекламую, але роблять якісний товар. Не оригінальні прокладочки з якісного матеріалу. Якщо треба там швидко, довго чекати на оригінальні, японські чи якісь там австрійські, не знаю. Ну, звичайно, під голову не зроблять під головку, але що стосується одної кришки, другої кришки, навіть поплавкову камеру там замінники резиночкам роблять. Так що якість суперова. Так, ну і заливаємо свіженьке масло нове. Їздив він на маслі тисячу кілометрів, але мінялося, я глянув у двадцять другому році. Фільтр замінили, масло і хай їздить далі. Так, по мануалу пише шістдесят мотогодин заміна масла. Ну все, дозбирався на місце. Масло залито, скрутив, ще не поставив бак. В карбі має бути бензин, зараз, зараз опустимо його. А, не прокрутив верхнє кріплення мотора. Так, ну нічого. Зараз попробуємо. Попробуємо завести. Так, скільки тут підсоса йому давати, не знаю. Зчеплення вижато.
Не хоче. Може, бензину нема, бо він трохи стоїть вже в мене. Так, добре. Можливо, менше. Так. Ні, треба ставити бак. Добре. Каністра імпровізована. Пробуємо ще раз. Так, де той? Йо, кнопка старту. Стоп. Так. Масло пішло. Тишина. Тишина. Добре, зараз попробуємо ще раз. Холодний. Ще хоче збагатитись. О, працює. Тихенько-тихенько. Тишина. Гарнезно працює. Ну, ще холодний. Так, лишилося дозбирати. Ну, робота класна. І що? Хомутик знов поставив. Співтичка, пик. Працює дуже добре. Клас. Збираємо далі. Встановлюємо бак. Встановлюємо кікстартер, підножку. Ну та й все. І мод готовий. Так, відео з дюбелем вийшло незакінчене, не показав, як я його там тестував, як я їздив. Ну, з ним все добре. Так, зараз встановлюємо зарядку на Honda триста Rally, новий мотоцикл. Фактично перше Т О пройшов і все. Чоловік хоче їхати в гори, немає де зарядити телефон. Ставимо таку зарядочку. Так, мотоцикл того самого класу, що Дюбель, тільки новіший. Ну, так, з салону, так. Технологічніший.
Люди на них їздять, подорожують далеко, їздять кругосвітки. Ось такий цікавий мотоцикл. Ще я не показав Данила. Данило теж тут щось майструє. В садок не пішов, трохи прихворів. Розкручує.
Блін, все рівно.
Техніку розкручує і дивиться, що там всередині знаходиться.
Блін, все рівно так.
Що? Ну то відкручуй і знов складай.
Провода закрутив.
Ну, ще там є Defender такий, вон мости якраз міняли. Все.